Номер дев'ятсот двадцять п'ять, сторінка двісті шість. Одиницю поділили на п'ять, на сім, тринадцять, двадцять чотири, сто, триста сімнадцять рівних частин. Як назвати одну частину в кожному із цих випадків? В першому випадку одиницю розділили на п'ять частин. Одну із цих частин ми назвемо одна п'ята. Одна п'ята. На сім буде одна сьома. Одна сьома. На тринадцять одна тринадцята. Одна тринадцята. На двадцять чотири одна із них буде одна двадцять четверта. Одна двадцять четверта частина. один поділити на сто буде одна сота. Одна сота частина. І один поділити на триста сімнадцять. На триста сімнадцять рівних частин одна з них буде одна триста сім на двадцята. Одна триста сімнадцята.